Пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів онлайн-кінотеатру. На другому слайді наведено фокус роботи, який умовно може бути визначений об'єктом, предметом та метою досліджень під час роботи. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатрів. Предмет дослідження – програмні засоби онлайн-кінотеатрів. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-кінотеатру. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. На четвертому слайді представлено порівняння існуючих аналогів. Відомі веб-сервіси, що забезпечують можливості перегляду різних відеоматеріалів, зокрема кінофільмів, телепередач, серіалів, мають велику кількість різних відеоматеріалів. Такі сервіси дозволяють здійснювати перегляд відеоконтенту різної тематики, групувати цікаві фільми та телепередачі за власними вподобаннями, не відвідуючи при цьому реальних кінотеатрів. Проте більшість таких сервісів є платними, що не дозволяє їх використовувати для перегляду навіть вільно розповсюджуваного контенту. Тому доцільно розробити програмне забезпечення для підтримки онлайн-кінотеатрів. На слайді представлено порівняння мов програмування. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для створення програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-кінотеатрів було обрано мову програмування P H P, яка ефективним є рішенням для розробки веб-застосунків. На слайді наведено порівняння К М С, що найчастіше використовується для розробки веб-застосунків. Серед критеріїв порівняння було виділено можливість використання для розробки програм на P H P, зручність використання для створення П З для онлайн-кінотеатрів, можливість застосування для розроблення веб-сайтів різного призначення та наявність великої кількості матеріалів та допоміжних ресурсів. Як систему управління вмістом для створення програмування програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-кінотеатрів було використано Joomla, що є досить ефективним при розробці подібних програм. З метою можливості розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-кінотеатрів створено відповідну модель у нотації U M L у вигляді діаграми прецедентів, що зображена на сьомому слайді.
Розроблена модель дозволяє описати поведінку програми в термінах послідовності дій. На восьмому слайді представлена діаграма класів програмного забезпечення. Загальна діаграма класів програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-кінотеатрів. Як видно з діаграми, основними класами програми онлайн-кінотеатру є користувач, юзер, каталог відеоматеріалів, каталог, адміністратор, адмін та відеоматеріали, відео. Діаграма пакетів та компонентів наведена на слайді дев'ять. Як видно, програмне забезпечення складається з фронтенд та бекенд частин. Основними компонентами є програмний застосунок, база даних користувачів та відео та фреймворк. Загальна схема функціонування програмного забезпечення подано у вигляді діаграмі станів та зображено на десятому слайді. Діаграми послідовностей та кооперації програмного забезпечення підтримки діяльності онлайн-кінотеатрів наведено на слайді одинадцять. Для роботи з програмною, з програмою користувач повинен зі свого веб-браузера зайти на відповідну веб-сторінку. Після запуску програмного, програми з'являється головне вікно. Після його відображення користувачу необхідно зареєструватися або авторизуватися. Після входу у систему користувач вважається зареєстрованим користувачем та може здійснювати перегляд відеоматеріалів. Користувач може знайти потрібний відеоконтент, обравши пункт меню «Пошук» згори веб-сторінки. Крім того, для забезпечення можливості пошуку необхідного відеоконтенту реалізовано сортування фільмів за жанрами, роком, країною виробництва. Після того, як користувач знайшов потрібний фільм, він може його переглянути. Вікно перегляду фільму зображено на слайді чотирнадцять. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-кінотеатрів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програмна, програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.